Всіх вітаю, мої любі друзі, на каналі Крихітка Дача. Сьогодні у нас вже 30 грудня, але погода <laughs> сонячна, тепла, наче весна. Хочу сьогодні таке відео зняти, підітожити <laughs> все, що було за рік, все, що змінилося, які були в мене плани на 23-й рік, які пункти ми з чоловіком <laughs> виконали, змогли зробити, які перенеслися в 24-й рік, та нові плани на наступний рік також. У мене є такий записничок, і я записую все-все сюди, все, що стосується моєї дачі, все, що я хочу купити, все, що я хочу переробити, все, що я купляю, саджаю. Такий невеличкий довідничок. От, тому відео буде цікаве. Хочу підітожити не тільки за 23 рік, бо раніше я відео не знімала. І хочу показати вам з самого-самого початку, як ми купили дачу. В травні цього року, 20 травня 24 року, буде 5 років, як ми купили дачу. Ну, тобто ще 4 роки нашій дачі. І все, що ми зробили тут за 4 роки. Начебто, здається, і небагато зробили, але робимо все своїми силами, без помічі інших людей. Єдине, що дві речі, це батько мого чоловіка допомагав нам обрізати великі дуже дерева, і в хаті електрика зроблена <clears throat> іншою людиною. А так, все-все ми робимо самі по своїх можливостях. У мене чоловік працює один, я не працюю, бо я з дитиною вдома знаходжуся. От, тому буде цікаво. Подивіться ще на цю красу. Наступного року обов'язково посаджу декоративну капусту та газанію, яка квітла просто все літо. Дуже тепло сьогодні. Так, сподіваюсь, начебто тюльпанів ще не видно.
Ось крокуси. Місцями он вже і квітують. Їх жалко. Ну, нічого. Ну, сьогодні прям дуже тепло, дуже. З чого хочу я почати? По-перше, купили ми будиночок в травні, я вже казала, 20 травня. Якраз як почалися ці локдауни. То багато хто так <laughs> і купив свої дачі. От, і в перший рік, коли ми сюди приїхали, тут, звісно, проживали старі бабуся та дідусь. От. І це їхні дві ділянки. Ось ця наша ділянка і там наступна ділянка за цією вишнею. Це були ділянки двох їх синів. Ми купили молодшого, а старший так і продає свою ділянку. От, коли ми заїхали, звісно, тут було дуже, ну, як сказати, бабуся старенька вже й по можливості, що могла, те й робила. Я вам покажу фото <laughs> ось цієї місцевості, що тут було і що було ось тут. Всередині була вишня одна, там було дерево, де ялівець росте, дуже багато густо насаджень було. Тут була одна троянда, друга троянда, але вони вже були не троянди, знаєте, як шиповник. Шиповник переросли. От, і, ну, так сказати, захаращено було. От, і перший день, коли ми сюди приїхали всі батьки наші, <laughs> так сказати, родичі. <clears throat> Це був кінець травня, вже тюльпани відквітли. От, і, звісно, важко було зрозуміти, що де росте. А свекор в мене такий, знаєте, людина, <laughs> ну така, знаєте, руби з плеча, так сказати, взяла мотокосу і тут все викосила. Звісно, моя бабуся ходила рядом, що знала, казала, що косить, що ні, <clears throat> але переважно було все викошено. А потім ми спиляли ось цю велику абрикосу. Вона перший рік давала плоди, а потім це почався моніліоз і не було. Взагалі я не хочу на цій ділянці, якщо чесно кажучи, щоб тут були фруктові дерева. Бо це, ну, чесно, такий бруд від них, і фрукти падають, і листя тут багато падає, багато потрібно заморочуватися. От. Пам'ятаєте, тут у нас була велика куча сміття будівельного, чоловік її використав весь, і тут тепер майже порядочок. По будинку, по-перше, що ми зробили, я не пам'ятаю, це був перший чи другий рік, але ми замінили всі вікна. Поміняли у всьому будинку, окрім другого поверху. От, і почали планувати, що ми хочемо взагалі в будинку переробити. Покажу далі фото, як було всередині. Ну, знаєте, як <laughs> похилі люди люблять збирати всякі пакетики, бумажечки, книжечки. Звісно, щось гарне, цінне ми не викидували, ми залишали. Дуже багато корисної літератури залишилося. От, ну, а те, що не потрібно заважало, те ми викидували. Наприклад, он та черепиця, вона дуже старовинна, але в гарному вигляді, якості гарної. Вона тут під боком сараю була. От, і ми ще з моєю бабусею, царство небесне, в цьому році вона від нас пішла. От, переносили з нею туди, складали цю черепицю. От, і, тобто, у нас перший рік пішов на розхламлення будинку, сараю. Потім ми почали обрізати садочок. <clears throat> Ось це дерево, воно було хворе, і у нас так слугою зараз гамак чіпляємо. Уявляєте, ось була ось тут величезна абрикоса просто на півділянки. Потім ось тут була вишня, вже подивіться на її стан.
Погана. Потім була далі вишня. Ось тут ще одна. І потім яблуня йде, і он далі біля кучі ще один пеньок. Тобто раз, два, три дерева ми спилили. Дуже-дуже багато насаджень, дуже щільно все. Ділянка маленька. Ну, мені здається, це занадто. Ну і по-друге, вже вони були дерева старі. От, і ота кучка ще маленька була. Ось тут ми, після того, як спиляли все, ця куча була ось до криші цього сараю і до кінця, і до тієї кучі вона була. От де закінчуються мої грядки, ці високі, де петрушка. Оця куча була цією висотою, ось так от ми <laughs> спиляли. Чесно кажучи, я не надіялася на те, що ми зможемо <clears throat> позбавитися цієї кучі. Але чоловік молодець, ті, що дрова потрібно, він розпиляв. От, он такі великі там, і там же ж у нас стінка така є. От. А це вже цього року ми накидали, так сказати. От, і тут покажу вам також, як тут виглядала ця ділянка. От, ця абрикоса була просто величезна. Тут ще горіх ріс один, і ось отут он другий ріс горіх. Ну, дуже-дуже щільно. І ось тут просто отак от все було в гілках після того, як обрізали. Я була, чесно, в печалі. <laughs> Я думала, боже, коли ми це розгребемо. Але все можливо. І покажу вам, як виглядала ця ділянка. Можливо, от, ну нічого, тут такі, знаєте, після того, як почали топити буржуйку зимою, то дрова добре йдуть. То вона розбереться швиденько. А ще я куплю собі пилку таку, знаєте, маленьку, акумуляторну. Це моя невеличка <laughs> мрія на 24 рік. Ой, боже, хто там сидить, гляньте, яка гарненька, сіренька. То ця кучка швидко розійдеться. От. Ну і он після тієї кучі залишилися дрова. Наш туалет, яким ми користувалися, напевно, 2 чи 3 роки. От. Ну, так от тут. Зараз у нас тут так. З ціллю на 24 рік, звісно, я хочу прибрати цей туалет. Він мені прям, <laughs> знаєте, мозолить глаза. Я розумію, що тут ось сонячна ділянка, Починаючи з цієї кучі тими дровами, цим туалетом, тут можна ще створити невеличкі грядки, бо за цих горіхів, звісно, сонця мало. От, тому кожен сантиметр важливий. І хочу також цю кучу прибрати, розпилити, прибрати цей туалет і навести тут лад. Це ціль <laughs> 24-го року, одна із цілей, <laughs> звісно. От, ну, тут я ще не прибираємо, ми, бо чоловік буде використовувати, стругати деревину, бо у нас є деякі декоративні елементи в будинку. І, ну, смислу зараз немає тут це прибирати, бо буде знову стругатися. Це місце потрібно. Хоча до весни я хочу, щоб все звільнилось, і тут ще одну зробили діляночку. Зараз я вам покажу також, як тут було також до. До речі, тут росли ось такі звичайні, їх вже нема, <laughs> лілейники. От. Я так розумію, що тут більше нічого не може рости, бо якось начебто і сонечко потрапляє, але я тут і редиску садила, і окроп садила. Якось це якось нічого не росте на цьому місці. От. <clears throat> Тут росли лілейники, якщо знайду фото, покажу. І зараз покажу вам фото з цієї сторони. То було все. Ну, тут в мене м'ята росте, але я її почала обмежувати, щоб вона не розросталася. Тут було все засіяно м'ятою. Також водозбір, він сам сіявся, тут просто все було в водозборі. Багато було тут великий кущ, лілейники росли також. Потім ці осінні астри росли. Великі кущі я пересадила перед будинком, тепер посадила. От, і ну, багато бур'яну також було. Тому своїми силами потихеньку, не за один рік, бо дуже важко було, там і пирій був. Потрохи-потрохи ми, так сказати, робили. <clears throat> Якщо не помиляюсь, то на другий рік я з чоловіком розчистили ділянку, а на третій рік ми посадили, третій, четвертий, п'ятий, 3 роки, да, посадили газон. На другий чи на третій рік ми зайнялися нашим газоном. Посадили.
Ну і так потихеньку-потихеньку облаштовуємо, переробляємо. От. В минулому році зроблена в нас тераса на другому поверсі, повністю замінені дошки, бо там були вже такі, знаєте, дірки, провали, вже опасно було ходити. От, покажу вам фото, також є. Забетонували двір, поставили двері. Чоловік вирівняв в будинку поли. <clears throat> Ми хотіли спочатку просто залити зверху, але воно б не трималося, тому що там був старий лінолеум, ми його відідрали, але основа, знаєте, цього лінолеума <laughs> була б як приклеєна, тобто клей залишався. Ну, потрібно було його здирати. Чоловік це все зробив сам. От, на другому поверсі ми встановили вікно також. От, в цьому році зробили. От, розібрали ще, кажу, біля сараю ту кучу. Зараз трішки про плани мої, <laughs> які були на 23-й рік. Я хотіла, ну, те, що я писала детально, дуже навіть те, що я хотіла посадити, я все посадила. Із таких глобальних це було розібрати ту кучу гілок за сараєм, це ми зробили. Купити нову пилу, цю маленьку, що я хочу, <laughs> це переноситься. Зробити невеличкі теплички, ми це робили весною. Купити дошки для <clears throat> тераси, так, зробили її. Зробити літній душ. Також хочеться якийсь літній душ. Ми не зробили. Це перенеслося на 24-й рік. Також потрібно зробити, я писала дорожки <clears throat> поміж квітів із спилу дерева, але над цим пунктом я ще буду думати. Також хочу невеличкий місточок зробити там в одному місці. А потім хочу... Ага, ми прибрали ось тут велика куча глини була після того, як ми викопали цю яму каналізаційну. Ми її розібрали, <clears throat> дуже багато було. Також я хочу біля свого сараю якось, ну, гарненько зробити, хочу якусь там кришу, крильцо гарне зробити. Ну, не знаю, подумаю ще, як його робити. Також Тут по обрізці дерев у мене було. А також зробити зону відпочинку під цією ось яблунею. Все мрію, думаю, як її зробити. Хотіла або два шезлонги під нею поставити, або якусь гойдалку, якось викласти камінням, або засипати камінням якимось. Ну, якось так хочеться зробити. І в мене є такий пункт: приствольні круги зробити навколо дерев. Я якби почала робити. От он, один вже є там біля груші, вже і висадила там квіточки. Наступний рік весною хочу зробити під грушею цією, бо в мене тут хости ростуть, і під тією семеринкою, що далі росте, хочу зробити. <clears throat> Також із моїх таких хотілок, <laughs> речей, які я хочу, то я хочу новий гамак. Дуже такий гарний, якийсь такий, знаєте, в стилі бохо, може, плетений якийсь такий. Також хочу гойдалку або два шезлонги, або гойдалку таку, щоб, знаєте, з криші була, з москитною сіткою була. <clears throat> І <laughs> хочу ще, знаєте, такий надувний джакузі з підігрівом сюди на другий поверх, на терасу поставити. Не знаю, чомусь у мене така мрія, <laughs> але він так стільки коштує. Ну, нічого, мріяти не заборонено. Ну і по рослинкам я хочу купити ялинку пуш. Я дуже шкодую, що не купила її осінню, була на штамбі за 800 начебто гривень, і шкодую тепер, що не взяла. Також хочу купити ялинку білобок. Ось так. От. Ну і тепер про плани на 24 рік. Звісно, що вони такі більш вже глобальні, які потребують фінансових затрат. Бачите, <laughs> залишилась яскрава плямка в садочку. Це зробити ремонт у ванній кімнаті у нас на дачі. Це, напевно, найфінансово затратніша частина <laughs> ремонту, бо ви знаєте, все, скільки все коштує зараз, просто неймовірно. Ремонт кухні, я так розділила по зонам будинок, ремонт нашої як кімнати вітальні. Також хочеться зробити відмостку Навколо будинку. Також в планах це зробити забор від вулиці, зробити забор від цього сусіда, також доробити дорожки. Побачите, у нас тут забетоновано, але тут спотикач і <clears throat> потрібно піднімати рівень доріжок. От. Потім, я вже казала, розібрати <laughs> туалет на вулиці, літній душ, розібрати дрова, гарно скласти їх, облаштувати. За сараєм я ще хочу собі облаштувати таке місце садівничка, якийсь такий столик зробити, щоб там мої вазончики, всякі інструменти лежали, щоб я там могла <laughs> поратися, там пересаджувати, саджати, щось таке місце мені дуже хочеться. <clears throat> Також у нас в планах ось тут від сусіда побудувати мангал. От. Також зона відпочинку, приствольні круги. І зробити ще нам потрібно сюди, в нас є два вазони, доробити терасу, два пластмасових вазони тут потрібно. Два, ще третій купити. Зробити з них дерев'яні, обшити деревом, доробити. Ну і так. Та й все, начебто. Ось такі плани, але вони, да, вони більш такі глобальні вже, фінансово затратні. Але <clears throat> коли в людини є ціль, знаєте, якісь плани на майбутнє, то хочеться <laughs> чогось досягати, жити, мріяти. От, сподіваюсь, 24-й рік вже в нас буде мир на землі, буде спокійно, бо багато людей, знаю, свої мрії та плани поставили на стоп і чекають, коли це все скінчиться. Дай Бог. Бо вже це все надоїло і важко. Тому ось такі в мене плани були, <laughs> є і будуть. <laughs> Зараз вам покажу будиночок з середини. А коли ми його купили, ще покажу ось цю діляночку, у мене фото є з вулиці. Поріг, такі дві ступеньки, але вони були досить високі і похилій людині взагалі було некомфортно підійматися.
І коли ми сюди заходимо, то тут був такий невеличкий коридор, і бачите, ми двері тут заклали. І ось тут також була от по цю стінку була стіна, тут була невеличка кухня. А з тієї кімнати, сюди ми проходили, і звідси виходили, інша кімната, і тут було вікно в нас. Ось так ми вирішили переробити. Ці двері в нас закладуться, буде ванна кімната, тут у нас буде кухня, а це кімната-вітальня невеличка і наша спальня. Ось так у нас. Ну і, звісно, в цьому році ми доробили тут більш-менш ремонт. Залишилось нам <laughs> ось ці рейки пофарбувати і приклеїти на стіну. І все. І тут все готово для життя. Можна замовляти нормальне ліжко. От. <clears throat> Також в мене в планах ось тут якийсь шкаф для зберігання поставити, бо будинок маленький і мало місця для зберігання, тому тут попрошу чоловіка, щоб він сам зробив, якусь шафу придумав. Ну, а це ця наша груба, а з тої сторони чоловік зараз робить камін. <laughs> Так, от. І в цьому році ми поставили ці двері. Ось такі наші досягнення за цей рік. Начебто дивишся, думаєш, та що там зробив? Ага. Тиждень цей двір бетонували після. От. Ще підшили трішки сходи, щоб вода не ляпала. І же хазяїн там лазить, гріється на сонечку. <laughs> От. Тому ми молодці. Я дуже рада результатами нашої роботи в цьому року. Як кажуть, а далі більше. <laughs> Сподіваюся, все задумане складеться і потроху-потроху та все доробиться.